Всім привіт! В цьому відео я покажу, як заробляти сімдесят тисяч гривень на місяць, викладаючи анекдоти в інтернеті. Це не жарт, це не клікбейт, це реальний приклад, тому дивіться це відео до кінця, щоб все зрозуміти. Отож, давайте я відразу розповім, як все влаштовано і як можна заробляти такі гроші в інтернеті. Я думаю, кожен з вас користується таким месенджером, як Telegram. Відразу переходимо в Telegram, і я думаю, кожен з вас підписаний на якийсь Telegram-канал. Хто не знає, Telegram-канали – це будь-які канали, де приходять різні сповіщення. Я думаю, ви сто відсотків користуєтесь Telegram і ви сто відсотків підписані на якісь Telegram-канали. Суть в тому, що в таких Telegram-каналах постійно виходить якась реклама. Зокрема, ось мій Telegram-канал, на якому майже двадцять п'ять тисяч підписників. І ось тут виходить різна реклама. І автори телеграм-каналів, тобто власники телеграм-каналів, продають цю рекламу і заробляють на тому, що інші люди купують в них рекламу. Думаю, тут також зрозуміло. Тобто, якщо у вас би був якийсь телеграм-канал, у вас би була якась певна кількість підписників, у вас були там тисячі людей, які читають ваш телеграм-канал, ви би також могли продавати на ньому рекламу. А реклама тут продається дуже добре, тут можна заробляти і дві, і три реклами на день, тому ви також могли продавати рекламу і на цьому заробляти. Але давайте перейдемо до нашого прикладу, зокрема до телеграм-каналу, який заробляє сімдесят тисяч гривень на продажу реклами в каналах з анекдотами. Це дійсно реальний приклад. Ось телеграм-канал під назвою Українські анекдоти. Давайте відразу зайдемо в телеграм. На цьому телеграм-каналі майже шістдесят дві тисячі підписників, і що ми тут бачимо, який тут контент виходить? Ну ось тут звичайний контент. Ми бачимо якісь жарти, якісь смішні відео з котиками, знову якісь жарти. І ось, що тут ми бачимо? Це рекламний пост. Чому він рекламний? Тому що він відрізняється від інших рекламних постів і він веде на якийсь інший телеграм-канал, зокрема на Наука і факти. Тобто автор телеграм-канала Наука і факти купив рекламне місце в цьому телеграм-каналі, щоб в ньому розміститися. І автор, відповідно, на цьому заробив. Ось ще один рекламний пост. Ще один рекламний пост, і, зокрема, автор цього телеграм-каналу, він викладає ось такі от звичайні анекдоти, можете поставити на паузу і їх почитати, і заробляє на тому, що продає тут рекламу. Звідки я взагалі взяв такі цифри, що цей телеграм-канал заробляє сімдесят тисяч гривень на місяць? Так ось, зараз ми будемо це рахувати. Для того, щоб порахувати це, нам потрібно перейти на сервіс статистики. Я користуюся сервісом ті джі стат. Тут я знайшов цей телеграм-канал, ось він, Українські анекдоти, така сама кількість підписників, це той самий канал. Тут нам потрібно перейти в ефективність реклами, це розділ, де показується вся реклама, яка виставлялася на цьому телеграм-каналі. І тут ми побачимо, що кожен день, наприклад, вчора тут вийшло ці-, цілих три реклами. Сьогодні лише одна реклама, але поки тільки п'ятнадцята година, тому вийде ще, я впевнений. Ось за шосте число вийшла одна реклама, далі Тут потрібно купувати платну підписку, але так як це російський сервіс і потрібно її купувати за рублі, я тут підписку не купую. Але загалом можна зробити висновок, що давайте візьмемо середнє число, що в цьому телеграм-каналі виходить дві реклами за день. Яка ціна реклами в цьому телеграм-каналі? Насправді це також дуже легко порахувати. В основному середня ціна за рекламу в каналах на тематику гумор приблизно сто гривень за тисячу переглядів. Ми гортаємо цей телеграм-канал і дивимося на пост, який вийшов приблизно двадцять чотири години тому. Зараз п'ятнадцять нуль чотири, ось є пост, який вийшов п'ятнадцять нуль п'ять, рівно двадцять чотири години тому. На ньому зібралося дванадцять і три дванадцять тисяч триста переглядів. Це значить, що середня ціна за рекламу тут приблизно тисяча двісті гривень, тобто дванадцять тисяч переглядів. Якщо середня ціна сто гривень за тисячу переглядів, тут дванадцять тисяч переглядів, відповідно тисяча двісті гривень тут коштує реклама. Якщо тут виходить дві реклами за день, переходимо в калькулятор, тисяча двісті множимо на два, виходить дві тисячі чотириста гривень за день. Множимо це число на тридцять, і того в нас виходить сімдесят дві тисячі гривень за місяць. Заробляє автор такого телеграм-каналу з таким контентом, зі смішними анекдотами і з різними смішними відео про котів. Тепер, я думаю, ви розумієте, що в Телеграмі можна заробляти досить хороші гроші, і я сам заробляю в Телеграмі, в мене є цілих п'ять своїх телеграм-каналів. Ну а якщо ви хочете заробляти в Телеграмі разом зі мною, ви можете зайти в опис до цього відео і розпочати це, наприклад, з мого навчання, де є більше шістдесяти відеоуроків, де є і про початок заробітку, і про заробіток без вкладень, і є різні домашні завдання, тобто вся необхідна інформація для того, щоб ви почали заробляти в Телеграмі. Тому, якщо ви хочете заробляти разом зі мною, можете зайти в опис до цього відео і записатися на навчання, наприклад, навіть за триста гривень. Також можете написати мені в Телеграмі, і я відповім на будь-яке ваше запитання. Мій контакт також є в описі до цього відео. Все, дякую всім за те, що додивилися це відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайк, підписуйтесь, ну і можете написати якийсь коментар для наступного відео, наприклад, ідею для наступного відео. Все, всім дякую за перегляд.